Період вагітності повинен бути комфортним, радісним та безпечним. У комунальному некомерційному підприємстві «Нововолинський центр первинної медико-санітарної допомоги» дбають про те, щоб ваше очікування малюка було безтурботним. У центрі первинної медико-санітарної допомоги доступна послуга ведення вагітності в амбулаторних умовах. Медична установа підписала відповідний пакет із Національною службою здоров'я України. Минулого року на облік до гінекологів стало понад 100 жінок.
Крім гінекологічного обстеження, ми також і ведемо вагітних жінок. Є таке спеціальне поняття, як супровід вагітності. Що воно включає в себе? Це уважне ставлення, це догляд, діагностика, це допомога вагітних під час всієї вагітності.
Гінеколог призначає пацієнтці усі необхідні аналізи і тести, здійснює огляд за допомогою ультразвукового дослідження, одного з найважливіших обстежень для майбутньої мами, оцінює стан плоду, визначає різноманітні фактори ризику, готує до пологів, допомагає з навичками догляду за дитиною тощо.
Ми запрошуємо жінок ставати на облік по вагітності до 12 тижнів вагітності, щоб ми вчасно могли виробити групу ризику, зокрема для кожної пацієнтки, виробити тактику діагностики і конкретно коли прийти жінці на прийом, дообстежити її в повному обсязі.
На базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3 Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги діє школа відповідального батьківства. Там майбутні матусі та татусі можуть дізнатися, як підготуватися до пологів. Жінкам розповідають про грудне вигодовування та догляд за новонародженими.
Також в нас є школа відповідального батьківства, де вагітні жінки можуть отримати відповіді на всі свої запитання, що стосуються вагітності та пологів. Там читаються лекції про пологи, проведення пологів, про грудне вигодовування, догляд за малюком і інші, які цікавлять питання.
Пацієнтки можуть звернутися до спеціалістів щодня, окрім вихідних.
Запрошуємо жінок ставати до нас на облік по вагітності. Ми працюємо в кабінеті 20 амбулаторії номер 4 загальної практики сімейної медицини. Чекаємо вас щодня з 8 до 17:00, крім суботи-неділі.